Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Ви чуєте, хтось за дверима нявчить? Малята, до нас в гості киця прийшла, та й не сама. Киця хоче нам щось сказати.
Допоможіть мені, малята, мого кошенятка заколисати, бо він не хоче спати.
Діти, допоможемо киці кошеня заколисати. Я знаю одну колискову. Сідайте зручно та слухайте уважно.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя хоче спати, котик воркотати.
Діти, ми з вами допомогли киці заколисати кошенятко. Діти, що ви щойно прослухали? Правильно, колискову. Скажіть мені, будь ласка, про якого котика розповідала нам колискова? Молодці! Про сіренького, біленького і волохатого. Скажіть мені, будь ласка, дитя буде спати, а котик що робити? Молодці, воркотати. А зараз оченятка закривайте і відпочивайте. На добраніч, мої любі малята!